Пані та панове, до вашої уваги третій бій сьогоднішньої зустрічі у ваговій категорії до 69 кілограмів. І у синій кут рингу запрошується боксер, який представляє команду British Lionhearts, Табірі-Ессуман Еко.
Rolling Stones of the rap game, not bragging. Lips bigger than Jagger, not sagging. Spell it backwards, I'ma leave it at that. That ain't got nothing to do with rap. Check the facts, expose those cats who pose as heroes, take advantage of blacks. Your government's gangsters, so cut the crap. A war going on, so where y'all at? Fight the power, cause great responsibility. F the police, but who's stopping you from killing me? Disasters, fiascos, a loop by PE. If it's I instead of we believe in TV. Spitting riches, bitches, this new thing about snitches. Watch the masses move as the masses switches. System distant, but barely mister. My sole intention to save my brothers and sisters. Get up.
Just like that.
Get up.
Just like that.
Get up.
Just like that.
Get up.
Just like that. Yeah, that's right, Chuck, man. That's what you gotta do. You got to tell them just like that. You know what I'm saying? Cause yo, man, let me tell you a little something, man. These brothers running around hard-headed. They get a little jealous, you know what I'm saying?
В червоний кут рингу запрошується боксер команди «Українські отамани» Богдан Шелестюк.
В синьому куті рингу представник британської команди, боксер із Ботсвани. Йому 25 років, зріст 174 сантиметри. На аматорському рингу представник британських левових сердець здобував перемоги на різноманітних турнірах найвищої категорії. Бронзовий призер чемпіонату Англії Табірі-Ессуман Еко. У червоному куті рингу один з найтитулованіших боксерів нашої команди. Йому 24 роки, зріст 174 сантиметри. Багаторазовий чемпіон України, бронзовий призер чемпіонату Європи 13-го року, дебютант у змаганнях Всесвітньої серії боксу, отаман із Сум Богдан Шелестюк. Рефері у ринзі Абдарахім Амор, Марокко.
Що, Олександре, молодше покоління вашої олімпійської команди, молодший брат Тараса Шелестюка, який на попередньому тижні проводив свій поєдинок 16 січня і достроково його виграв. Богдан Шелестюк і його дебют у Всесвітній серії боксу. Хочеться сказати, що влітку готувався він, в принципі, до Всесвітньої серії боксу у Сполучених Штатах. Пліч-опліч із братом. Як ви думаєте, наскільки ось ця підготовка у Сполучених Штатах, я так розумію, ну, основне, чим можна хизуватися тут, те, що дійсно класні спаринг-партнери були.
Я не знаю, насколько пойдет на пользу. Ну, хотелось бы, чтобы подготовка в США, да, ну, пошла ему на пользу, но я не знаю.
Так, ну і Табірі Еко непростий суперник.
Ну, что он просто, ну, поехал, ну, к Тарасу, да, побыл там, пожил у него, потренировался с ним. А я думаю, что не было конкретной цели именно конкретно ехать туда, чтобы готовиться к атаманам, потому что, ну, он, да, летом там тренировался, а боксирует сейчас, то есть, ну, я думаю, что как бы не осталось.
Погоджуюсь. Ну, в принципі, так, до сезону готувався.
Ну, он посмотрел, да, он посмотрел, видать. Возможно, что он тоже хочет перейти в профессионалы, уехать в США, то есть, ну, это не исключено.
Ну, родичі вже там є, правильно, є до кого їхати. Тарас там стежинку потрошечку.
Да.
Тобто, хоча і пропускає Шелестюк такий потужний удар щодо суперника, ось цей Табірі Еко. Ну, також, знову ж таки, багато поєдинків серед аматорів. Але головне досягнення – це бронзовий призер чемпіонату Англії.
Я думаю, что в Англии тоже, да, бокс-то родоначальник, да, и много ребят, которые занимаются боксом.
Ну і так само, мабуть, як і у нашій країні, головні два види спорту, найголовніші – футбол і бокс, так само у Англії десь подібні, знову ж таки, тим цікавіші ці дві зустрічі.
Да.
Хоча, ви знаєте, ось Англія, ви правильно все сказали, що бокс там виник. Але згадуючи, як ваша команда українських отаманів туди поїхала, як там вболівали, ви пам'ятаєте?
Я был шокирован, вы знаете, мы когда стояли, когда нас пригласили, мы стояли, да, лицом к лицу в ринге, когда вот все эти поклонники нашей команды кричали, я думал, что, ну, британцы были в шоке, если честно, то есть там не было слышно там львиные сердца там или еще что, там было конкретно слышно «Україна, Україна», все, то есть, ну, настолько я посмотрел на Василия, Василий на меня так смотрит, ну, так с удивлением, то есть, ну, посмотри, что здесь происходит, ну, да, реально, поддержка была сумасшедшая, конечно.
Точно так же. Так само ми з В'ячеславом коментували, ми не зрозуміли, думали, може нам звук якийсь старий дали з Палацу спорту київського.
Да, специально, да, вот, пускай это, видите, так, нет, очень, очень серьезно, там даже какие-то потасовки были, да, Дмитрий боксировал вроде бы с призером Олимпийских игр в Лондоне, и там он досрочно, ну там какая-то ситуация, дядя, еще кто-то, я знаю, что Михаил Иванович, потом Кирилл Шевченко, президент Киевской Федерации, там вперед, то есть они там уже готовы были, да, готовы были отстаивать ребят, то есть там, да, была какая-то ситуация.
Тренерів наших там пляшки. Ну там спина до спині, так, ставали. Так, ну, британців ми тепліше приймаємо в плані ось, як не хочу сказати, дуже важкий раунд для Шелестюка перший. Поки що дуже важко. Хоча, знову ж таки, все попереду для хлопця такий перший раунд після того, як він серед аматорів.
Да, это дебютный поединок, первый раунд, я думаю, что сейчас активизируется чуть-чуть, посмотрим.
Ну, так само Михайло Михайлович Зав'ялов на боксі, Володимир Степанович Продівус. А ось так, все-таки 10-9. Двоє арбітрів віддали українцю. 2-1, будемо так казати, на нашу користь. Але, знову ж таки, одразу розділилися.
Чем тяжелее весовая категория, тем как-то поспокойнее в ринге становится, да?
Ну, проти кого взагалі суперник там випірнув зі свого кутку, коли ледь стояв на ногах. Так, хлопці заспокоюються, хлопці важчі.
Да, когда там больше идет так осмысленная работа, то есть вот,
Ну, попереду у нас
с чем это связано, кто его знает.
ось така філософія. Попереду у нас вагова категорія 81 Олександр Хижняк, Ештон Браун. І хевівейт Віктор Вихрист і Джозеф Джойс.
Добре знайомий вам, обидва, до речі.
Да, мне очень понравилось, когда я с ним боксировал в Британии. Бой был очень серьезный.
А йому? А йому, я не думаю, що дуже сподобалось. Я пам'ятаю той бій.
Ему, да?
Да.
Ну, мне понравилось и хорошо.
100%. Головне зараз, щоб зараз, ось у другому раунді, починав подобатися бокс Богдану Шелестюку. Хоча ось бачите, Еко йде вперед головою, не цурається цього.
Он просто не боится ничего, потому что эко. Чистый продукт.
Може бути.
Эко.
Допінг пробу можна не брати, так?
Нет.
Так, ну якось легко, знаєте, я думав, буде важче. Якраз Еко через те, що Шелестюк.
Очень мало, очень мало работы передней рукой. Очень мало. Ее практически нету. А передняя рука, я думаю, что должна работать 70%.
Так, Шелестюк. Він таке враження, що працює лише лівою рукою своєю ударною, так розумію, Шелестюк шульга. А ось робота на ногах. Ну вам то легко, Олександре, ви колишній футболіст.
Я думаю, что они тоже играли когда-то в футбол, тем более Эко.
Ну, Еко чим завгодно міг займатися у Великій Британії. І Шелестюку не можна зупинятися. Такий хлопець не з приємних, не з солоденьких приїхав з Британії.
Да, посмотрите, у него никакой эмоции нету. То есть он делает действие и все. Даже когда он пропускает, он просто пропускает удар и идет дальше. То есть вот. Ну, видите, чуть-чуть что-то там кривится лицо, а так, в принципе. Да, не надо. Не, тут, во-первых, Богдану не надо с ним драться, не надо с ним бороться. Его надо, ну, проваливать, чтобы он промахивался и терялся, потому что он неустойчив на ногах. То есть он, видите, ну, на ногах он не шагает, он бросается.
Хоча таке ось візуальне враження, що у британця руки довші. Можливо, на короткій дистанції з ним працювати, але 100% має бути більша кількість ударів від Шелестюка. Ну дуже хочеться, щоб він сьогодні переміг, щоб дебютував з перемоги. Тим паче, Шелестюк зараз може зробити 3-0, і це вже наша перемога. Тому що попереду лише буде два двобої. Ось тут трієчка прилетіла. Але пропускав так само і Шелестюк у цьому раунді, хоча вирівнявся. Як на мене, заспокоївся у другому раунді Шелестюк. Хоча ось із другого раунду розпочалися і обійми. Пулен, останні настанови від нього. Take your hands.
А так. Двічі арбітри 9-10 в інший бік. Абсолютно рівні зараз, тому що перший раунд якраз два арбітри були за нас. Знаєте, якщо Прудкому хотілося сказати, що трошечки заспокоїтись треба, то тут Шелестюку навпаки таке враження, що треба трошечки заводитись.
Да. Да, я согласен с вами. Работы надо делать побольше, потому что, ну вот так, как говорил мой тренер, нам удачи не видать.
Заряджений на ліву руку, на ударну руку Шелестюк. Хоча і так прямолінійно відступає назад. Таке враження, що на крок попереду поки що Еко. Знову ж таки, перший бій у Шелестюка, ну там в аматорах, я так розумію, вже також шоломів немає.
Да.
Все наближено до...
Вы знаете, я был на чемпионате Украины, который проходил в Киеве. И я думаю, что АИБА сделала большую глупость, чтобы она сняла шлемы с аматоров.
Чого?
Ну, потому что очень много сечек, очень много травм. Вот, допустим, из 5 поединков 4 пацана сидит и зашивается, там им заклеивают сечки. Аматорский бокс — это аматорский, это любитель, это олимпиада. Оно должно отличаться, ну, я так считаю. То есть, если вы делаете такие шоу, как Всемирная серия бокса или АПБ, там, или еще что-то, делайте себе, пожалуйста, но не надо лезть в любительский бокс. Ну, сделали шлемы и сделали.
Ну, треба трошечки відокремлювати, так?
Ну, конечно, конечно. Ну, а что вы? Давайте в любительском боксе будем боксировать, давайте снимем майки, давайте оденем перчатки профессиональные. Ну, то есть это же...
Ну, різниці не буде ніякої.
Да, то есть ты же можешь выйти на второй раунд, на второй бой выйти, и все, и у тебя сечка, и тебя не допустят. Ну, а ты реально лидер.
Тут погоджуюся.
Ну, вот так, ну, то есть я думаю, что лезут, вот, кстати, эти правила менять, ну, не надо. Есть шлем? Есть, все.
Ви знаєте, що таке, в принципі, мінливість є у аматорському боксі, що все може повернутися. Ну, пішов.
Вы понимаете, просто многие, у кого есть школа боксерская, он не лезет вперед головой. А у многих ребят, ну, то есть этой школы нету. Вот их научили, у них есть характер, у них есть воля, у них есть желание, да, им дали эту возможность. Они выходят в ринг и дерутся как воины. Ну, не всегда это получается там чисто и головой, и открыто бьешь. И вот здесь вот это травмы. Я думаю, что шлем спасал много, даже от ударов просто, когда ты сталкиваешься голова головой. И Сечки эти, то есть. Я просто смотрел поединок Евгения Барабанова, да, он стал финалистом чемпионата Украины. Он в полуфинальном бою травмировался, и финальный довольно-таки не очень отбоксировал. И я думаю, что этот был страх, это сечка, еще что-то. Ну, вот есть минусы. Ну, я плюсов, по крайней мере, я не вижу от того, что они сняли шлем. Зрелищность или еще, ну что, ребят, ну это.
Ну, можливо, сам боксер відчуває, що ну вже майже
Ну, давайте тогда рожать ребенка. Ну, вот родили ребенка, иди в университет. А ну-ка, дай мне выше садик, школа. Давайте будем идти и делать все как надо.
ну, поступово. Ну так, таке у аматорському боксі дійсно є такі зміни. Часом третій раунд завершився для українських отаманів, для Шелестюка, за якого ми зараз дуже вболіваємо, але, Олександре, знову 9-10 двічі віддають Еко. Важкувато стає, знову ж таки, з тим урахуванням, що цей раунд, так, Володимир Сидоренко на наших екранах.
Да, спрятался где-то.
Насправді, сьогодні ну, дуже серйозна підтримка серед така боксерська у наших отаманів.
Давайте мы посмотрим вот этот раунд и более как-то так углубимся и посмотрим, действительно ли справедливо дают судьи, но мне почему-то кажется, что справедливо. Но я опять же никого не выгораживаю, я говорю то, что я вижу, и буду это говорить.
Ну, в принципі, так само перший раунд віддали нам, два арбітри.
Да.
Знову ж таки,
Ну вот здесь, допустим, взять начало раунда, Богдан попал, ну, таких два четких удара.
ну, на ногах, звичайно, британець працює більше, ніж Шелестюк. Віддав центр ринга, до речі, з першого раунду. Не те, що не зрозуміло, ну, мабуть, також. Так само те, про що ви казали. Боксер не виходить на бій без плану, так, на всі 5 раундів. Я думаю, і змога, в принципі, то зараз є, так, подивитись суперника.
Вы знаете, такая ситуация складывается, что Богдан как бы чуть-чуть, ну, знаете, ждет чего-то, да? Ну, то есть я думаю, что, опять же, вот как мы говорили в предыдущем бою, надо рисковать. Ну, понятно, что не бросаться вперед, сломя голову, да, опуская руки, а действительно, ну, надо побольше работы делать.
Ну, добре, ну згадайте себе, свій перший бій на
Свой первый бой, послушайте, я такой заведенный был. Мы боксировали, кстати, с британцами.
Ерік Бреклін,
Нет, мы боксировали с британцами, я боксировал с очень высоким человеком.
Уейн Фа.
Да, представитель, он вроде с Самоа, ну, родом оттуда.
Ні, там якісь острови, там, де один боксер.
Да.
Так, ми пам'ятаємо, там хлопець високий.
Уэйн Фа, да. И я вам хочу сказать, у меня прям такое вот желание было, то есть, ну вот побоксировать, это новый проект.
Ну, все одно ж нервували.
Ну, конечно, ну новый проект, но мне прям вот я, кстати, пересматриваю этот поединок, я пересматриваю свой поединок, Последующие уже поединки были, знаете, как-то уже лучше, то есть уже смотрелись, а там такое, ну, прикольно.
Ну, може, ви знаєте, і завтра буде Шелестюк дивитися свій поєдинок і скаже, ну я не дуже розумію, що ж, як же ж я так боксував.
Да, ребята чуть подустали, посмотрите, ребята чуть подустали, то есть они останавливаются в клинче, ничего не делают, ждут, пока рефери их разведет.
Ну, дихати важко, звичайно. Тут і удар в удар йдуть, що ми бачимо із того, як рахують судді. Четвертий раунд. Ну, зараз дуже багато що залежить, як підрахують цей раунд. Я думаю, розуміють цей Шелестюк, розуміють і наші тренери, хоча вони не знають рахунку. Але те, що тут треба на характері вигризати четвертий, п'ятий поєдинок, Олександр, те, про що ви казали,
Четвертый, пятый раунд. Владимир. И я так смотрю, что вот здесь даже Богдан отдает концовку раунда. То есть вначале он вроде начинает, а потом отдает концовку раунда.
це головна помилка
Ну, я думаю, что да. Можно просто вначале чуть-чуть потянуть и побегать, и сделать концовку. Оно визуально просто будет смотреться.
для суддів, так?
Конечно.
Ну, можливо, ви праві.
Хитрость.
Ну так, хоча, ну, з іншого боку, ну ти 2,5 хвилини виграєш.
Вы знаете, то, что говорил, то, что когда я выхожу боксировать, да, я советуюсь, да, с Антоном Николаевичем всегда, потому что это величина бокса человека. И он говорит, что посмотреть, даже в СБ, когда мы выходили, он говорил, первый раунд, допустим, не отдавая, конечно, очки, но...
А отак от і є. 10-9 двічі на нашу користь.
Вы знаете, мне чуть-чуть непонятно. Предыдущие раунды, мне кажется, что Богдан был чуть-чуть получше, чем в этом.
Seconds out.
И там отдавали туда, а здесь наоборот. То есть, ну...
Останній п'ятий раунд.
Ну і зараз нічия.
Я знаете, что скажу? Как говорит мой средний сын, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, Лизочка, да, когда... То есть вот ай-яй-яй-яй-яй, судьи.
Так, поки що повна рівність на балах.
Вот сейчас зависит, да, 2-2.
П'ятий раунд все вирішує.
Сейчас пятый раунд зависит.
Так, можливо, ви праві. Знаєте, з тим, що і сил та в п'ятому раунді не так, як ти виходиш на перший. Першу там хвилинку десь, ну тут треба на ногах працювати. Просто ж так не віддаш супернику. Можна так віддати.
Но здесь сейчас выиграет тот, у кого больше желания, я не знаю, сил, терпения.
Ну, щодо витримки, знаєте, теж треба мати серйозну витримку для того, щоб віддати першу хвилину, а потім дві забрати.
Нет, ее не надо отдавать. Ее просто не надо давать ему. Если ты не хочешь ее брать, не давай ему. Оставь ее.
Ну, професор Олександр Усик. Дуже багато сьогодні ви нам розкрили. В наступному ефірі, я думаю, Поночовного зажену я своїми знаннями. Він то тут, він то не чує, що ви розповідаєте.
Як ви сказали?
Зажену.
Вот это мне нравится.
Останній раунд, 1,5 хвилини, трошечки більше. Я так розумію, сил у жодного вже немає.
Ну, то, что мы видим, да.
Ну і тут, якщо казати вашими словами, треба насипати.
Нет, вы знаете, вы смотрите, что он делает. Он, смотрите, представитель Британии, он даже бьет, пытается бить себя по пятке и...
Ну, тут кількість ударів. Те, як наш сьогоднішній експерт Олександр Усик казав, треба насипати. За рахунок цього, ну, поки що зупиняється боксери. Остання хвилина, надважлива хвилина. Що Шелестюк зараз забере цей раунд, він виграє свій двобій, і Україна буде попереду 3-0, а це вже перемога.
Пока что я вижу, что у Эко больше желания, чтобы была его рука вверху, чем у Богдана. Но это я так вижу пока.
Ну а руки то він не опустив у останньому раунді. Також сил небагато. У нього бодя-бодя. Всі за Шелестюка у Ако Інтернешнл, це зрозуміло. Сьогодні дуже потрібна перемога атаманам. Зриває голос Роман Семенишин. 20 секунд. Останні 20 секунд. Остання хвилина в обох на характері. 10 секунд.
Здесь не надо, здесь просто надо та-та-та-та-та-та-та все накидывать.
Ну ось такий п'ятий раунд. Як ви думаєте? Останній раунд.
Мое мнение.
Виключно ваш.
Эко. Ну, я смотрю с точки зрения, как два парня вышли показывать свое мастерство, то, чем они занимаются, то, что они любят. И, то есть, парень в красных трусах, ну,
Ну їх, в принципі, легко розрізнити.
я так скажу. Парень в красных трусах почему-то желание у него было больше, чем у Богдана.
А ось зараз повна тиша, повна тиша.
Вот так.
Ніхто не знає, як завершився рахунок, як завершився цей бій. Я поки що так само не знаю рахунок, хоча ми просто доводиться чекати. Дуже цікаво. Зараз може рахунок стати 3-0.
Ось вам і драма. Ну, Сергій Бриль не посміхається. Він то вже знає рахунок. Ну, подивимося, хто. Як правильно рахував Олександр Усик.
Пані та панове, результати цього бою.
Давайте слухати.
Ladies and gentlemen, the scores of this bout by Judge 1, 47-48. Judge 2, 48-47. And Judge 3, 47-48.
Двічі 47-48.
And the winner by split decision, Blue Corner, Tabiri Essuman
І переможець Олександр. Питань нема.
Не, ну я думаю, что это справедливо.
Eco.
Питань до вас нема. Хоча, ну, я думаю, помилка в титрах була, не могло бути 10-9 на нашу користь.
Если парень,
Якби було двічі 10-9 на нашу користь, ми перемогли. Ну так, переможець і рахунок стає 2-1, Олександре.
понимаете, если... Да.
Будемо чекати вагу 81. Дочекайтесь.
Я